Голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін наголосив на тому, що, на жаль, серед наших військових земляків, які нині проходять службу у східних областях України, вже є людські втрати. Та попри все, бойовий дух захисників вітчизни залишається піднесеним. Очільник області передав солдатам вітання з рідної землі та зауважив, що та допомога, яку вони надсилають для військових, є не так матеріальною, як моральною підтримкою.
Обласна державна адміністрація і міська рада, ми коли сказали про це нашим підприємцям, то відразу на наступний день ми отримали і продукти, і вироби наших житомирських підприємств. Тому відправляємо зараз на схід, передаємо вітання нашим героям-десантникам, які ввійдуть в історію України як новітні герої, які захищають Україну. Передаємо вітання, зичимо здоров'я, незламного бойового духу.
Допомогу для військовослужбовців 95-ї аеромобільної бригади повезе на схід держави житомирський підприємець, який розповів, що вже вчетверте їде у таку поїздку. За його словами, військові дуже цінують увагу та підтримку з рідного краю.
Военные, наоборот, очень ценят просто даже просто простое внимание. И они очень рады, во-первых, получить весточку с континента, с большой земли, как они ее называют. Они очень ценят то, что их не забывают.
Також на схід до військових вирушає і перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин.
Я тоже там буду завтра утром, в принципе. Так что я лично смогу передать и привет от Житомира нашим военнослужащим, и на месте посмотреть, в каких условиях, узнать последние новости. Я думаю, что по приезду мы пообщаемся с вами и действительно дадим самую свежую информацию о наших воинах, которые в это непростое время выполняют свой воинский долг.
Свою підтримку житомирським захисникам висловив народний депутат України Геннадій Зубко.
Нам сьогодні важливо, щоб ті хлопці, які сьогодні несуть службу і в 95-й аеромобільній бригаді, і в артилерійському дивізіоні в Новоградському нашому, щоб вони відчували цю підтримку.
Також парламентар розповів, що для військовослужбовців знову придбали та передали бронежилети.